Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у вівторок увечері повідомив про ситуацію на фронті. Сили оборони України продовжують діяти за принципом активної оборони. У складних умовах переважаючого противника наші підрозділи відбивають атаки на більшості напрямків та продовжують пошуково ударні дії на визначених ділянках. Зокрема, у районах Куп'янська та Сіверська. Противник зараз найбільш активний на Покровському напрямку. У вівторок близько 40% боїв припало саме на нього. Ворог там стабільно зазнає значних втрат. Головнокомандувач ЗСУ також повідомив, що агресор підвищив активність у Запорізькій області. Ворог використовує для інфільтрації між нашими позиціями погодні умови. Зокрема, густий туман. Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де окупанти за чисельної переваги просунулись вперед і захопили три населених пункти. Воїни огруповання військ південь ведуть виснажливі бої за рівнопілля і Яблукове. Головком повідомив, що підрозділам надається підтримка, а комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат. Тільки у операційній зоні угруповання військ південь за три останні доби окупанти втратили близько 800 осіб та понад сотню одиниць різної військової техніки. Кожен метр нашої землі коштує Росії сотень життів військових, наголосив головнокомандувач ЗСУ. Він також додав, що сили оборони нарощують ефективність застосування вітчизняних засобів ураження дальньої дії, ракет Нептун, Фламінго, а також реактивних дронів. 217 бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на 47 більше ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України на Покровському напрямку, наші захисники зупинили 76 наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку Сили оборони відбили 23 атаки. На Куп'янському напрямку відбулося 18 атак окупантів. Найменше боєзіткнень на Гуляйпільському напрямку. Там українські воїни відбили три атаки. На Краматорському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 44 авіаційні удари, застосував одну ракету та скинув 44 керовані бомби. Крім цього, здійснив 4080 обстрілів, з них 109 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 3965 дронів камікадзе. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження. Особового складу та техніки, три командно-спостережні пункти, склад зберігання безпілотних літальних апаратів та три інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони. 162 безпілотники оперативно-тактичного рівня, у одиницю спеціальної техніки та 87 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до ЛАВ Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу сухопутних військ збройних сил України завадили спробі російської армії прорватися у Костянтинівку Донецької області та її околиці. Про це бригада повідомила у соціальних мережах. Та оприлюднила відповідне відео. Згідно з повідомленням, ворог вирішив скористатись густим туманом на Костянтинівському напрямку. Під його прикриттям російські загарбники намагалися прорватися в саму Костянтинівку та околиці. Вони стягнули чимало особового складу, сподіваючись на несподіванку. Наші розвідники вчасно засікли рух ворожих груп, а бійці бригади зустріли їх гаряче. Туман став пасткою для самих росіян. Вони не бачили звідки прилітає. А ми працювали чітко і прицільно. Окупанти отримали потужну відсіч із значними втратами особового складу. Йдеться у повідомленні 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Одна людина загинула внаслідок російської атаки дроном по одному із інфраструктурних об'єктів на Дніпропетровщині. В іншому районі області пошкоджені житлові будинки, які опинилися під артилерійським вогнем і ударами fpv дронів. На Херсонщині п'ятеро цивільних дістали поранення внаслідок дронового терору, авіаударів та артилерійських обстрілів з боку російських військ. Загалом за одну добу щонайменше двоє цивільних загинули, та 12 дістали поранення у п'яти прифронтових областях. України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував територію України 121 безпілотником різних типів, із них близько 70 – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи репта безпілотних систем, мобільні вогневі групи сил оборони України. За попередніми даними обороною збито і подавлено 90 ворожих безпілотників. На півночі, сході, півдні та центрі країни зафіксовано влучання 31 ударного безпілотника на 19 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. Повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Від початку місяця українські дрони-перехоплювачі збили вже понад 150 ворожих безпілотників. Про це повідомив президент України і опублікував відео ураження безпілотників типу шахет. Він додав, що успішні перехоплення були й минулої ночі. За словами глави держави, буде ще більше збиттів, тому що Україна продовжить розвивати технологію дронів перехоплювачів і навчати екіпажі. Зараз Міністерство оборони контрактує усі виробничі потужності для виготовлення перехоплювачів. Також Україна тісно співпрацює з міжнародними партнерами, щоб збільшити виготовлення дронів перехоплювачів Прихоплювачев. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження низки важливих об'єктів Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони України уразили інфраструктуру заводу «Ставролєн» у місті Будьоновськ Ставропольського краю Росії. Зафіксовано численні вибухи та пожежу в районі. Цілі завод має повний цикл переробки вуглеводневої сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Росії серед іншого виробляє і складові частини до безпілотників. Окрім того, уражено склад боєприпасів на тимчасово окупованій території у населеному пункті Новий Світ Донецької області, зафіксовано ураження цілі та вибухи. Також у генштабі зсу повідомили, що 11 листопада підрозділи Сил оборони України уразили потужності нафтопереробного заводу в Оренбурзькій області Росії. Зафіксовано вибухи та пожежу на території об'єкту. За попередньою інформацією, уражена одна з установок первинної переробки нафти. Завод випускає понад 30 видів нафтопродуктів і бере участь у забезпеченні російської окупаційної армії. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження українською зброєю низки важливих об'єктів окупантів. У ніч на 13 листопада підрозділи Сил оборони України завдали ударів по декількох десятках об'єктів на території Росії та тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морської нефтяної термінал, стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки безпілотників на аеродромі «Кіровське», радіолокаційні Анції ППО у районі Євпаторії на тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Також уражено об'єкти на території Російської Федерації. Ступінь завданих збитків уточнюється. У генштабі також інформують, що для завдання комплексних ударів застосовуються ударні безпілотники, реактивні дрони та ракети різних типів. Так у ніч проти четверга відбулися пуски низки засобів дального ураження, серед яких вітчизняні розробки фламінго, барс, лютий. 226 бойових зітнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на 9 більше ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України на покровському напрямку, наші захисники зупинили 81 атаку агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 32 рази, на Костянтинівському 24. Найменше боєзіткнень на Придніпровському напрямку. Там ворожі підрозділи здійснили дві марні спроби наближення до позицій наших підрозділів у напрямку Антонівського мосту. На Краматорському напрямку противник наступальних дій не проводив. У середу ворог завдав трьох ракетних та 36 авіаційних ударів. Застосував три ракети, скинув 84 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 3901 обстріл, зокрема 130 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3762 дрони камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу та ще два інші важливі об'єкти противника. Загалом минулої доби втрати російських ворогів склали 1180 Загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знищили два танки, 11 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, 141 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 88 одиниць автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у середу здійснив поїздку на Покровський напрямок. Який залишається головним у контексті наступу противника, і зосереджена значна частина його угруповання, як зазначив головком ЗСУ, противник намагається скористатися складними погодними умовами. Нашими основними завданнями залишаються поступове взяття під контроль визначених районів, підтримка і захист наявних логістичних шляхів, а також організація додаткових для вчасного забезпечення наших оборонців усім необхідним та безперебійної евакуації поранених. i ¿sí? На підступах та безпосередньо у міській забудові триває постійна боротьба з малими штурмовими піхотними групами противника. Рідше знищення легкої ворожої техніки. Військовослужбовці Сил оборони України роблять все, щоб унеможливити пересування і закріплення противника. Пошук та знищення ворога триває і на прилеглому очеретинському напрямку. За останні сім діб у результаті пошуково-ударних дій зачищено від ДРГ противника понад сім квадратних кілометрів території покров району Донецької області. Про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення Угруповання Сил оборони України не йдеться, підкреслив головнокомандувач ЗСУ. Президент України відвідав пункт управління 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг, яка у складі 17-го корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку. Про це глава держави повідомив у соціальних мережах. Він подякував воїнам за службу та відзначив їх нагородами. Президент заслухав доповідь щодо оперативної обстановки на цьому напрямку, активності ворога та втрат окупантів. Він також обговорив із військовими рішення, необхідні для посилення захисту Оріхівського напрямку. Окремо за його словами, йшлося про розвиток безпілотних підрозділів і масштабування позитивного досвіду бригади щодо застосування наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених. Володимир Зеленський також зустрівся із воїнами 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, які обороняють район Степногірська на Запоріжжі. Він відзначив захисників державними нагородами та обговорив із військовими окремі питання діяльності підрозділу. Принаймні шестеро цивільних дістали поранення у Миколаєві внаслідок удару російського безпілотника по місту у Херсоні. Дві бригади екстреної допомоги наїхали на російські протипіхотні міни. Як повідомили в обласній адміністрації, перша бригада підірвалася на міні під час евакуації хворого, інша під час виїзду на виклик. Обійшлося без постраждалих. Місцева влада закликає жителів бути уважними, оскільки на вулицях Херсона знову зафіксовано розкидання протипіхотних мінпелюсток, які легко маскуються серед трави і листя. Також минулої доби у Херсоні та області, внаслідок атак російських дронів, один цивільний загинув і двоє дістали ушкодження. Загалом за одну добу у шести прифронтових областях України щонайменше четверо цивільних загинули, і дев'ять дістали поранення у наслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог для атаки по території України застосував одну балістичну ракету та 138 безпілотників різних типів, із них близько 90 шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 102 ворожих безпілотники на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання 36 ударних безпілотників на 10 локаціях. Повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. За підсумками цього року Росія втратить щонайменше 37 мільярдів доларів бюджетних нафтогазових доходів. Це повідомив президент України після доповіді керівника служби зовнішньої розвідки. Згідно з повідомленням у цьому році, вперше від початку війни фіксується помітне зниження видобутку та переробки російської нафти. Відповідно, скорочуються доходи російського бюджету. Як зазначив глава держави, ефективно працюють як звичайні санкції проти Росії, так і українські далекобійні санкції. Визначені також напрямки подальшого санкційного тиску. Офіс президента України також повідомив про доповідь керівника головного управління розвідки Міністерства оборони. Він поінформував голову держави про наявні дані щодо російських планів на перше півріччя наступного року, а також про ключові аспекти геополітичної ситуації навколо України. Також йшлося про операції військової розвідки. Сили логістики, медичні сили та сили безпілотних систем показали за останні три місяці найвищу динаміку приросту підрозділів, які активно використовують електронні рапорти через застосунок АРМІЯ. Плюс про це повідомили у Міністерстві оборони. Загалом, за кількістю опрацьованих рапортів, з моменту запуску армія плюс лідирують сухопутні війська. Опрацьовано 276 тисяч 220 рапортів. Далі у трійці десантно-штурмові війська та військово-морські сили у Міноборони нагадують, що електронні рапорти в Армія Плюс дають можливість військовим подавати звернення до командирів без паперової тяганини. Швидко з телефона і з можливістю відстежити статус. Станом на сьогодні, через застосунок Армія Плюс уже опрацьовано понад мільйон електронних рапортів у всіх видах і родах військ. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікацій Збройних сил України.